Посвята хворої людини Богородиці. Найдорожча моя мати, у дусі я хочу прославити Тебе і посвятити себе цілковито Тобі. Прийми мене таким, як я є, з усім, що я маю. Прийми кожен удар мого серця, кожне бажання і думку, що виникають у моєму розумі. Як доказ моєї любові до Тебе, я посвячую Тобі своє тіло і душу. Я віддаю Тобі свої молитви і жертви, а понад усе я віряю Тобі все, що стосується стану мого здоров'я, болі, страждання, відкинення, нездатність щось робити. Я хочу довіритись з усім у дусі покори та внутрішньої радости і готовий прийняти Божу волю, коли Він об'явив її мені. Я з'єдную свою жертву любові з тими, хто вже пожертвував своє життя, жертви чи жертву свого життя Тобі. Мамо, прийми мене до свого серця і пожертвуй мене Небесному Отцеві у єдності з Твоїм Божественним Сином, що жертвується у всіх службах Божих, які сьогодні відправляються. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, молися за нас. Пресвятая Богородице, будь завжди при моєму житті. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.